Привіт, дівчатка! Сьогодні хочу трішки вам показати маркери, які я зробила сама. Мені захотілося щось такого гарненького, патріотичного, і я спробувала зробити для себе ці маркерочки. Такі вони вийшли в мене. Ось, ну на цьому я не зупинилася і спробувала ще зробити ось такі. Ось такі. У мене були буси, не, не знаю, звідкиля вони в мене були. Я зібрала всі свої запаси і ось трішки зробила. Дуже втягується вся система в ці маркери. Ну, поки мені досить їх, але дуже цікаво таким займатися. Бачите, в мене спиця шість з половиною, і вони ось так добре заплутались. Дерев'яна в мене спиця, і вони добре, ну, якби ходять туди-сюди. Так що майте собі, беріть собі до уваги і робіть такі гарні штучки до в'язання.